Вікенд нової української музики.
Привіт, це вікенд нової української музики, і сьогодні у нас прем'єра від гурту СКАЙ і Олега Собчука, композиція «З тобою». Ми будемо її слухати, а також на вас чекає багато сюрпризів. Пісня «Я з тобою».
Так.
Ця композиція вийшла до Дня Святого Валентина. Це так збіглися обставини, чи ти спеціально прямолінійно писав до цього дня?
Ні, ні, це так збіглися обставини, і причому вона вийшла дванадцятого лютого, просто я вже там по радіо почав ходити, так, чотирнадцятого, так, так склалося. Ось, хоча вона деякою мірою і підходить е, до Дня Валентина, в принципі, як і більшість наших пісень.
Ну, напевно, тому що кожному важливо не тільки в цей день, а взагалі почути «Я з тобою». Оця підтримка, любов, обіймашки, вони насправді дуже важливі. Розкажи, як ти писав цю композицію.
Е, ну, не, не дуже довго, в принципі, декілька місяців. Е, ось. А, ні, ні, стоп.
Ого, декілька місяців це не можна сказати.
Ні, більше року, більше року. Я згадав просто, що я її написав, а потім мені не сподобалась друга половина другого куплету, і я її дуже довго переписував, і нарешті от народив, і ми її закінчили. Але вона була готова в музичному плані вже давно. Тут за, за текстом була фішка.
Чи це була якась історія з особистого життя, чи ти, може, надихнувся чимось іншим?
Завжди. Ну, тобто я, як, можна сказати, прокладка між тим життям і своїми піснями. Тому це все, що ви чуєте в піснях, це все прожито. Це або це було в моєму досвіді, або це так би, як я би хотів, або не хотів, або це натхнення від якогось чи фільму, чи якісь враження, тобто якогось позитивного чи негативного досвіду. Це, це завжди, це все віддзеркалено в піснях гурту СКАЙ.
Оця пісня «Я з тобою» це означає, що хтось був з тобою, чи з кимось був ти?
І так, і так, <laughs> дійсно. Якщо хтось зі мною, то я з ним автоматично. <laughs> Ось.
Ну, так буває не завжди. Чому ти?
Це і, і про мене історія, і це історія і про тих людей, в яких є ті люди, які, яких вони люблять, поважають. І це заклик до того, щоб цінувати тих, хто біля тебе. Тому що це велика рідкість і дуже велика помилка, коли ми думаємо, та ще буде. Не буде. Якщо це справжнє кохання, якщо це справжнє, і, і це, ти розумієш, це твоє, бережи, цінуй, охороняй. Тому що, ну, дуже великий відсоток того, що не буде.
Ну, і в нас життя таке насправді непросте в Україні, ми всі в одному човні і приблизно всі розуміємо, про що йдеться. І ця пісня, вона має дуже серйозний мотиваційний сенс. Звідки в тебе сили писати такі мотиваційні, підтримуючі пісні?
Так само, як і сили у всіх нас. І в тебе так само. І, і у всіх тих, хто щось робить, а не просто пише великі трактати в соціальних мережах, які намагаються щось робити.
І дуже глибоко поважаю людей таких, тому що якщо ти не критикують лише того, хто нічого не робить. Тому завжди методом спроб і помилок треба щось робити. А ми любимо робити те, що нам подобається. Це ми вміємо робити, створювати музику, писати пісні, дарувати світло. Чим ми і займаємося, ми дуже вдячні нашим прихильникам, усім, хто приходить на наші концерти, усім, хто слухачам Радіо Промінь і взагалі всім, хто цінує це, і ми будемо продовжувати це робити, тому що ваші дописи надихають нас, і ваша присутність на концертах надихає нас, донати надихають нас, і не тільки нас, а й наших бійців. Тому дуже величезне дякую вам.
Пісня подобається, я вже бачила багато коментарів, і, ну, хейтери, звісно, теж, напевно, є.
Ну, дай їм Боже здоров'я.
<laughs> Вони, знаєш, є така фраза «легко бути бездоганним, коли ти ще нічого не зробив». Це до всіх наших диванних експертів.
Ну, я вже це так, та, я вже це говорив.
Але про, про композицію, в неї таке досить світле, прозоре звучання. Мені здається, що це навіть в музиці якийсь новий етап.
Ну, в нас вже світле прозоре звучання вже, вже давно. Це, це вже четвертий альбом з таким, ми просто в Америці це робимо.
Е, Мені здається, що в цій пісні ще більш світле і ще прозоре звучання.
Ти маєш на увазі в музичному плані чи в музичному плані?
Вона якась натхнення в музичному плані.
Так, це просто вона зводиться в Сан-Дієго.
Угу. І буде якийсь альбом.
Ну, та звісно, альбом, звісно, буде на цієї весни. Буде наш восьмий альбом. Вже якраз дуже скоро і буде потім тур. Звісно, буде. Люди будуть чути нові пісні. Що буде далі в альбомі, це вони вже почують в новому альбомі, і ми вже не будемо видавати синглів, це крайній сингл з майбутнього альбому. Ось, а далі вже там буде певна когорта пісень, яку ви почуєте лише послухавши це і придбавши цей альбом. Або прийшовши на концерт в рамках туру в підтримку альбому нового.
Разом з піснею вийшла так само і відеоробота. Розкажи і про неї.
Так, справді, ми майже три роки не знімали кліпів. Тому що були важливіші потреби і так далі. Зараз, слава Богу, ми зробили це, тому що з'явилася така можливість. Дії відбуваються, зйомки відбувалися в Львові і в Києві. Ось, ну, люди кажуть, що прикольно. Нам, в принципі, теж подобається. Там нічого такого немає, якогось хитромудрого, якогось замисла. Просто хотілося показати емоцію. Хотілося передати емоцію візуальною картинкою. Мені здається, що нам вдалося. Дякую Олександру Швецю.
Ця е, композиція, вона про внутрішню силу. От ти казав, що в нас не так багато часу, аби занепадати духом.
Справді, у нас дуже мало ми гості на цій планеті. У нас занадто мало часу, щоб витрачати його на, на, на дурниці. Звісно, я це говорю вже з досвіду, тому що ну, бага, я розумію, що я міг зробити набагато більше, і я це розумію.
І намагаюся робити, і буду робити. Ось. Але просто це такі думки вголос, що просто треба дарувати світло, шукати його. І тому що занадто мало часу на, на, на якесь таке погане, воно погане, воно завжди тебе знайде. Або його можна легко знайти. А щось хороше, світле, його знайти важче. Ось. І... Але його потрібно шукати. Тому що саме це, це і є життя. В цьому полягає щастя.
Важко знайти, потрібно шукати, йти вперед, власне, про це йдеться в пісні, але чи робило тебе щось слабким і як ти сам з цим справлявся?
О, звісно. Ну, без чорного не буває білого. Якби все було завжди класно, ми б не розуміли, чи це класно, чи погано. Тому це, це дуже серйозний рушій, дуже серйозний важіль, але лише від тебе залежить, що ти вибереш в результаті.
От в пісні, яку ми щойно почули, є такі слова «не дозволяє загасати світлом». От що для тебе є цим світлом?
От саме оцей кусочок, оцей, саме оцей кавалочок, я його якраз і дописував майже рік. Я перебрав купу варіантів. Ось, звісно, там відчувається, що я фанат «Зоряних війн». Так, це правда. Ось, але якраз в цьому і сенс. Якби це, можливо, і не банально звучало, але в цьому сенс. Якраз в це, в цьому і є і все. Я можу вже, я тепер вже скоро зробимо лазерні мечі СКАЙ і будемо казати, нехай буде з вами СКАЙ.
<laughs> Ну от е, хочеться наспівувати, розбирати на цитати «Далі треба йти».
<laughs>
Як ти відчуваєш, що е, ти йдеш туди, куди треба?
Я відчуваю просто, що це правильно, і я туди йду. Я відчуваю, коли неправильно. Інколи відчуваю і все одно роблю неправильно, потім намагаюся виправити. Інколи швидко, інколи мені більше для цього потрібно часу, щоб це усвідомити, зрозуміти. Я лише людина, так само, як всі. Але помиляйся, але не зупиняйся, мама говорила.
А якщо рухатися далі неможливо, що ти робиш? Повертаєш назад, зупиняєшся, час на обдумування?
Неможливо таке, щоб неможливо було рухатись далі. Ми говоримо не лише про фізично йти кроками. Ми говоримо про творити. Можна творити не виходячи або не рухаючись фізично. Це все одно рух. Ти щось створиш нове, і це вже рух. А якщо це ще й подобається людям, то це в квадраті рух. Роз...
Знаєш, як кажуть, як, <laughs> якщо ти не можеш йти в напрямку мрії, то можеш лягти і лежати в напрямку мрії.
Розумієте, так? Е, ну і можна щось створювати. Зараз технології дозволяють це робити.
Е, але так чи інакше, твоя пісня, вона про підтримку. Я не знаю, чи технології дозволяють, чи штучний інтелект дозволяє підтримати.
Ох, це тема нас на добу взагалі.
Це тема на добу, але пісня мотиваційна.
<laughs>
А е, від кого отримуєш підтримку ти?
Я величезну підтримку отримую від своїх рідних. Я тобі чесно скажу, я дивлюсь на своїх батьків, я стільки, я розумію, що з кожним роком я їх люблю ще більше і більше, я їх вже діт-, дітками називаю. Ось, і вони робляться старенькі, вони такі прекрасні, вони такі класні, і я просто обожнюю їх. У мене сьогодні, до речі, день народження моєї хресної мами, вона з Херсона. Ось, так само, як моя мама, вона сестра рідна моєї мами. І моє дитинство пройшло в Раденську, Цюрупинський район, зараз це Олешківський район. Там купа орків зараз. Нещодавно були в Херсоні, до речі. Це важко. Ось. Але вірю. Вірю в те, що ми ще будемо поливати помідори і полуницю в українському Раденську.
Я приєднуюсь до привітань твоєї хрещеної, і це взагалі дуже сильно, коли ми вітаємо один одного. В цьому є щось таке дуже-дуже тепле і е, серц... вітання від всього серця, від променя, від мене, е, твоїй хрещеній в Херсоні. Але от слухай, е, все-таки твоя пісня, вона про підтримку, про мотивацію, і, е, очевидно, хотілося б, щоб щось вона міняла в людях. Яким би ти хотів бачити людей після її прослуховування? Що має в них змінитися?
Вони, вони просто має виникнути якась мінімальна хоча б посмішка. І, і бажання просто далі йти, не дивлячись ні на що. Що спокійно буває лише на кладовищі, а це все навколо. Це лише нюанси, насправді. І поки в нас є руки, ноги, і ми можемо бачити, чути, їсти, кохати, щось робити, в нас все є для щастя. Не треба придумувати собі зайву, зайвого геморою просто. Я це говорю, але насправді <laughs> втілити це в життя набагато важче, ніж просто сказати, але намагатись потрібно. Саме про це пісня теж. В тому числі, як би важко не було, треба йти вперед.
Знаєш, і ще таке, багато хто з нас складні часи воліє переживати сам. Але дуже важливо е, і надавати допомогу, але вміти отримувати і попросити про допомогу. От що б ти сказав е, тим, хто не просить про допомогу, але ніяк не може впоратися сам?
Ну, варто сказати, в нас мілофонів нема, просто ми, не, ми інколи просто не знаємо. <laughs> Варто якось сказати, що, слухайте, потрібно. Я, я розумію, про що ти говориш, справді, ще потрібно мати сміливість теж е, сказати, тому що це своєрідний прояв слабкості, типу, але з іншого боку, тобі ж ніхто не допоможе, якщо вони просто про це не будуть знати. Ось, тому це треба все ж таки зробити і сказати, і потім не буде такого, що, мов, а ти мені ж не сказав, тут треба сказати.
Отже, просити про допомогу, жити кожен день, іти вперед.
Не, не обов'язково прос, це не просити, не то, що просити, просто до, поставити до відома, просто сказати, що мені потрібна допомога.
Вміти сказати про це.
Вмі, просто сказати, не треба просити, будь ласка, не треба таке. Просто, якщо це, наприклад, що ми говоримо про друга, best друга, Ось, то там, то, то тут автомат, тут не треба просити. Просто треба допомога, все, чітко, ясно, все.
Слухай, і насправді без друг – це той, хто здогадається сам, на те він і друг. Я трохи зараз...
Друг завжди питає, як там теж, чимось можу допомогти. І, і ти так само, відповідно, я так, ну, ти теж питаєш, чим, чим я можу. Тобто, треба допомога якась. Тобто це, це нормальна абсолютно фраза, тобто це нормально.
Ну, і не випадково, що ти як без друг сьогодні в ефірі Променя, тому що насправді у нас теж не просто день. Як ми вітали твою хрещену з днем народження, то днями якраз виповнюється чотири роки шоу «Вікенд нової української музики». Власне, тринадцятого лютого чотири роки тому шоу вперше вийшло в ефір, і у нас зараз час колаборацій. Е, такі, е, така невелика імпровізація. Е, біля тебе стоїть моя гітара.
Угу, класно.
І е, давай зараз разом привітаємо вікенд нової української музики з днем народження. Ну і якщо це буде, наприклад, без друг, то це буде взагалі фантастично.
Та, я зразу... А, а ти ж знаєш ці, цю історію, та, про, про best друга, так?
Ні, не знаю, розкажи швиденько.
Мені здається, що всі знають, що до мене підходить... Ну, це анекдот, це реальна історія. До мене підходить в Тернополі хлопець з песиком, каже, Олег Собчук? Кажу, так. Каже, дякую вам за пісню про собак.
<laughs>
Я такий, та я не написав пісню, я не пам'ятаю, що я не писав пісню про собак, не було такого. Він каже, та як написав? Ну, ця пісня «Пес друг», це ж ваша пісня. І я реально, я поняв, що я дивлюсь, песик такий щасливий, він щасливий, я не став ламати повністю всю концепцію в голові. Я подякував, пішов, і ми навіть зробили футболки «Пес друг», собачники щасливі, і прикордонники в захваті. І деякі, я потім запитав, там реально деякі люди, вони, вони думали, що це пісня «Пес друг», тобто, що я б написав, ну, якась частина людей, так? Коли швидко співаєш, то в тебе «Best друг», то, то воно може почутися, але пісня називається «Best друг», що в перекладі з англійської означає «найкращий друг».
Але взагалі best друг і пес друг, в принципі, схожі поняття, тому що, як то кажуть, знаєш, <laughs> насправді деколи собаки найбільше більше друзі, аніж люди.
<laughs> О, обожнюю, звісно.
Ну що, вітаємо е, вікендової музики. В мене маракаси в руках, тобто ви почуєте шейкера.
Добре. Помічав останнім часом перемін сталось багато і великих, і малих, і так.
Малих людей.
Рідних лиць бувало досить, вірних там лунало вдосталь. Ти спитай, чому, і я одразу ж тобі відповім. Oh, yeah.
Oh, yeah, yeah, yeah. Що ти кажеш, я не чую, ні тебе бачу, я просто рахую, скільки було колись неприємних і дурних тем. Та й без них, ти знаєш, нудно, це ненормально, коли все стабільно, ми ж тільки люди, ми постійно змінюємо темп разом і... Тому що в
Що в тебе має бути тільки best друг, один, але надійний, тільки best друг, старий вірний, тільки best друг.
один, але надійний, тільки best друг, старий перевірений давно, тільки best друг. Я не буду робити тут ігри на слух, це дуже хто знав.
І я не буду робити ігри на слух. Напевно, тут всі знають, хто такий друг, і хтось називає тебе best друг.
І хтось називає тебе також best. Best друг є. Ну, вітаю, дорогенькі!
Вікенд нової музики з чотириріччям.
Дякую. Вітаю вас з чотирирічним і будьте здоровенькі, найкращих друзів вам, best друзів.
Вітаю всіх!
Ось там просто різні, в приспіві різні слова, тому там можна було сплутати. Все окей, дякую.
Так що пісня «Best друг». Я сподіваюся, що сьогодні ця пісня звучала для Радіо Промінь і особливо для вікенду нової української музики, тому що сьогодні день народження, ну і вікенд – це справді best музичний друг.
Вітаю з днем народження.
Чекаємо твого восьмого альбому, чекаємо з новими композиціями, з новими привітаннями і з оцим сонячним настроєм. Дякую за чудову розмову.
Дякуємо. І я вам хочу дуже подякувати всім, хто працює на Радіо Промінь, Олександру Стасову, всім тобі особисто і купа є людей, до речі, які вони не з'являються в ефірі, їх не видно, але без них неможливо було б це все. Тому, дорогенькі, дуже вам дякую за те, що ви є. Ось, і мені завжди приємно приходити, і дякую вам за те, що ви робите. Слава Україні!
Приходь ще, дуже чекаємо на тебе.
Дорогенькі, привіт усім, я Собчук Олег, фронтмен гурту СКАЙ, і зараз я знаходжусь на Радіо Промінь. Це мої друзі вже багато років, і якщо ми говоримо саме про українську культуру, саме про українську музику з якісним українським контентом, з чудовими людьми, які всіма фібрами своєї душі кожного дня, щохвилини роблять все для того, для поширення цього чудового контенту, тоді це ви все знайдете на сторінках Радіо Промінь. Зокрема, в Ютубі, звісно, де ви можете не лише чути, а й бачити. Ну і, звісно, це інші е, соцмережі. Тому запрошую усіх. Давайте поєднувати приємне з корисним. Дякую всім. Слава Україні!